З того, що дитина мене будить і просить телефон. Да. Думаю, лінивою. Не виправдати сподівання. Ні, ну гірка правда завжди. Хто вас створив? Ну, це я, я є сам. І знаєте, це людина, яку, напевно, найважче мені пізнати, тому що пізнати себе – це найважча задача для кожної людини. Тепло, холод, літо, відпочинок, безтурботність. Є. Романтика. Найрідніше. Сон. Літак, <laughs> хотілося б сказати, нехай буде.